Слава Богу за молитву. Бо мені здається, що тільки в молитві ми можемо бути з собою, справжніми, такими, які ми є. І сьогодні я хочу поділитися віршем, який називається «Сповідь серця». Я сумувала, Боже, за тобою. Пробач, що була зайнята буденним. Наважилась нарешті на розмову, щоб попросити прощення у тебе. Щодня спішу, поглинута у справи, знов біганина, відчуваю втому і розумію, що душа страждає. Вона сумує, Боже, за тобою. Ти добре бачиш якість мого серця, але, Господь, як часто не справляюсь. І знаєш, мені інколи здається, що я у цьому світі задихаюсь. Буває важко полюбити ближніх, про ворогів мовчу, бо їх ще важче. Це притаманно будь-якій людині, та тільки я б хотіла бути краще. Я знаю, що без тебе неможливо навіть язик тримати за зубами. Я не надіюсь, що звершиться диво, і без зусиль я всіх любити стану. В випробуваннях сила виростає, а я боюсь коритись твоїй волі, бо Біблію читати не встигаю, зате встигаю ритись в телефоні. Прости мене, що так і застаєш, як я лежу, гортаю щоці ктоці, потім знову новий день даєш своїй любимій, неслухняній доньці. Ти не картаєш за надалі спроби щось у житті своєму поміняти. Ти навпаки обернеш все на добре, не залишаєш. Допоможеш встати, але пробач за те, що провинилась. Що часто ти не в центрі, але збоку. Господь, я трохи на шляху втомилась і падаю у твої сильні руки. Прошу, торкнись до серця, де б не була, і дай відчути свій батьківський голос, щоб на секунду навіть не забула, що маю твій нагадувати образ. Для молитов тривож мене ночами. Як щось не так, хай не мовчить сумління, бо я не хочу думати, що гарна, коли насправді є процес гноїння. Хоча й не сильно плачу теж від болі, і я не хочу бути всім зручною, моїм сльозам також потрібна воля. Я не залізна, я із плоті і крові, але завжди спішу до тебе, Боже, бо ти єдиний бачиш за куліси і промовляєш: доню, ти все зможеш. Іди за мною, а не стій на місці. Я помічаю результат щоразу, коли читаю Біблію чи молюсь. Тоді на серці вже нема образи, бо ти простив, тож я прощаю комусь.
Та от біда, що це бува не часто. Я ще слабка, та хочу бути сильна. Так легко здатись і так легко впасти. Цей світ живе в своєму блювотині. Переступило людство твої межі і у гріхах своїх не схаменеться. Навчи мене дивитися на тебе і не приймати близько все до серця. Усе, що відбувається зі мною, тобі відомо, коли всім закрито. Найкращий час – розмова із тобою. Вже значно легше дихати і жити. Амінь.